Вітаю всіх на каналі Shoping_Vinnytsia. Всім, як завжди, величезний привіт з міста Вінниці. Сьогодні запрошую вас на перегляд покупок, які здійснила в магазині фірмовому Roshen. Заходила за солодощами, тож заваріть собі, якщо буде нагода, чаю або каву, щоб теж насолодитися смаколиками. Можливо, когось надихну і хтось солодощі собі теж одразу, знаєте, до чаю, до кави щось запропоную вам. Взяла сьогодні, заходила, власне, знаєте, за чим? Небагатий асортимент в фірмових крамничках Roshen, саме по тістечкам, але залишилося в них лише два різновиди, то я взяла один тарт взяла і одне брауні взяла. Зараз покажу вам, вірніше, тарт і брауні, але по дві штучки кожного різновиду взяла, зараз покажу вам. Тістечко брауні, одне з найулюбленіших тістечок моєї сестри, вона його дуже полюбляє. Ось такий він брауні в розрізі йде, зараз покажу вам, шоколадна глазурь іде, і е, всередині він такий вологий, йде завжди, от скільки ми його не купували, він вологий, шоколадний оцей присмак, е, в міру солодкий йде, тобто він не занадто солодкий, якщо полюбляєте тістечко, щоб прям було дуже-дуже солодко, то це, на жаль, не ваш варіант, він в міру солодкий, але такий вологий, шоколадний оцей присмак, який має бути притаманний саме брауні. Ціна зараз чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм. Я взяла два брауні і віддала за два брауні, зараз скажу вам, так, з цієї сторони тарт, а з цієї сторони ось була ціна. Так, і зараз покажу вам. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує один кілограм, і за два брауні я віддала п'ятдесят шість гривень. сто п'ятдесят шість грамів, два брауні обійшлося, тобто, бачите, от хороша сімдесят три грами, сімдесят, вірніше, вісім грамів важить одне брауні. І е, тарт. А тарт одразу покажу вам, сорок, чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм, за два тарти віддала сімдесят сім гривень двадцять три копійки. І ось такі, бачите, коробочки, мені вони подобаються, вони завжди їхні тістечка е, пакують ось, ось такі коробочки. Ось такий тарт він іде, е, шоколадно-пісочне тісто йде, всередині шоколадна начинка і зверху вершковий ось такий крем. Бачите, ось така квіточка ще вийшла у них з вершкового крему. Саме оце тістечко, воно пісочне, воно дуже м'яке, таке, знаєте, з горішками всередині, дуже смачно, шоколад дуже смачний, а оця от вершковий такий крем, він такий, знаєте, на любителів. Він більше нагадує, як їхні такі цукерки з, з вершковими такими смаками. І ось цей вершковий саме крем, він нагадує, наче як цукерочку зверху їси. Ось такі купила смаколики, але цим не обійшлася. Я не можу, знаєте, я настільки полюбляю солодке, що я не можу пройти повз, якщо ще й ці акційні пропозиції. Скористалася нагодою, побачила, що в фірмових фірмовому, в фірмовій крамничці були ще рошета по хорошій акційній пропозиції, п'ять гривень дев'яносто чотири копійки коштували. Я купила зі смаком арахісу, один з найулюбленіших мій. Після того, як з'явився оцей, то найбільше їх полюбляю, часто їх показую в оглядах і купую. п'ять гривень дев'яносто чотири копійки, то я чотири штучки взяла. А взяла також печиво мультикейк шоколадне, сто вісімдесят грамів в упаковці, і була дуже хороша ціна, як на мій погляд, дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Якщо без акції, то, знаєте, так дороговато виходить. А якщо з акційною пропозицією, то, я думаю, варто було взяти дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. І взяла печиво Ловіта. Ловіта була теж по хорошій ціні, дев'ятнадцять гривень тринадцять копійок. Теж, ви знаєте, взяла зі смаком арахісу. І рошету брала з арахісом, і оцю Ловіту взяла з арахісом. сто двадцять сім грамів в упаковці, є різні смаки з різними ароматами, але чомусь захотіла саме таке взяти. дев'ятнадцять гривень тринадцять копійок коштує ось така упаковка. І знаєте, що я ще взяла? Взяла, давно не показувала в оглядах, оці вафельні трубочки всередині з шоколадом зі смаком з горіху. сто сорок грамів в упаковці і коштує двадцять одна гривня шістдесят три копійки за ось таку упаковку. Як на мій погляд, теж хороша була пропозиція. Ви знаєте, в принципі, окрім тісточок, то ці всі позиції я брала з акційними пропозиціями, не пройшла повз. Це те, що я купила в Roshen і хотіла поділитися з вами. Ходила в Єву, купувала побутову хімію, там мені потрібно було. У мене потрібно було запаси фейрі поповнити, то заходила в Єву. І, знаєте, я завжди кажу в оглядах, як приємно, коли заходиш, щось тобі потрібно купити, і акційна пропозиція хороша була з ціною. п'ятдесят шість гривень коштувала півлітрова пляшка фейрі, з лимоном я брала. Була зі знижкою, без знижки то дороговато, а зі знижкою то хороша була пропозиція. В Єві також взяла шампунь Каченя. Е, ви знаєте, я завжди теж показую його, і я його купую для мами, власне, бо мама в мене завжди миє голову завжди з цією шампуні. На інші шампуні в неї так алергія може бути, а ось цю вона завжди купує з екстрактом череди і вітаміном F. І я чим, коли купую, завжди оцей аромат неймовірний. В мене він асоціюється з дитинством. У нас мама в дитинстві теж мила голову цією шампунькою. І я завжди, коли купую, завжди, знаєте, такі спогади дитинства в мене. Це в Єві купувала. А в Єві, знаєте, що я ще купила? У мене закінчилися палички для манікюру, для видалення кутікули. Коли роблю манікюр, то користуюся завжди ось такими паличками апельсиновими. десять штук в упаковці і двадцять гривень. Вони, в принципі, хорошої якості. Не бачу сенсу щось переплачувати, купувати щось дорожче. Мені, в принципі, вони до вподоби, завжди купую. І ось якраз проходила повз, то вирішила, хоч у мене там ще є пару штучок, але вирішила все одно взяти двадцять гривень. І в Єві брала ще фрекенбок шкрибок. Нержавіючий шкрибочок ось такий взяла, він коштував двадцять п'ять гривень. Я, знаєте, вже він дорожче, ніж в інших крамничках, то він завжди, у нього ціна там десь вісімнадцять-сімнадцять гривень, але то я вже йшла додому, вже не хотіла кудись заходити ще повз, то взяла вже в Єві. Він один, до речі, був, то в них завжди бувають ще і Управдом, який представлений в фірмовій крамничці Єва, але крім Фрекенбоку нічого не було, це в нашій Єві, то я вирішила взяти такий. Також заходила за туалетним каченям, один з найулюбленіших наших засобів, який показує. Я, ви знаєте, це незмінний засіб для миття унітазу, він найкращий, як на мій погляд, справляється з миттям унітазу, з видаленням мікробів. Він, ви знаєте, такий топ, засіб номер один. сто сім гривень я купувала велику пляшку і за хорошою акційною пропозицією це я купувала у нас в мережі магазинів «Шик і Блиск» в місті Вінниця. А в Єві дорожче він був, то я взяла в «Шик і Блиску», поруч з домом в мене був, то вирішила купити. І купила також кондиціонер. Кондиціонер для білизни взяла, я його показувала неодноразово в оглядах. Це італійський кондиціонер, мені подобається саме цієї серії, саме сірого кольору з цим ароматом, сімсот шістдесят грамів в упаковці йде, і я брала за сто двадцять п'ять гривень, віддала з акційною пропозицією, до речі, він був.
Е, Хоча, ви знаєте, раніше, коли я показувала в оглядах, з акційною пропозицією можна було його купити за сто дев'ятнадцять гривень. А зараз зі знижкою, ось я бачила і в Єві, і в Шику Блиску, і в Попелюшці. У них в усіх є акційна пропозиція, і в усіх ціна двадцять п'ять двадцять шість гривень, дешевше немає. двадцять п'ять, а сто двадцять п'ять, вірніше, сто двадцять шість гривень. Ну, я купувала за сто двадцять п'ять гривень. Його надовго вистачає, ви знаєте, мені подобається його приємний такий аромат. Не треба там багато його використовувати, там е, буквально ось цю кришечку неповну я наливаю, коли вже додаю до е, прання. І купувала ще, заходила в Попелюшку, в Попелюшці хороша була акційна пропозиція на кисневий плямовий видник. Велика упаковка, дев'ятсот, дев'ятсот грамів в упаковці. І то я минулого разу показувала, купувала кисневий відбілювач, а цього разу вирішила спробувати кисневий ще плямовий відник. Мені відбілювач, до речі, теж, теж сподобався. У мене була навіть така маленька якась пляма, яка не виводилася моїм найкращим помічником господарським милом, то чомусь не справилася. І я вирішила скористатися. У мене льняні такі штани були, штани є білого кольору, і на них була пляма, то кисневий відбілювач то й справився. Ви знаєте, я задоволена ним залишилася. А це вирішила взяти кисневий плямовий відник і е, побачила, що хороша теж акційна пропозиція була. Це в мережі е, магазинів Попелюшка і Господиня. Ну, я заходила біля дому в Попелюшку, то купила за вісімдесят дев'ять гривень, дев'ятсот грамів в упаковці йде. І брала, власне, мого помічника господарське мило. Я взяла, то двісті грамовий взяла дев'ятнадцять гривень, коштує ось такий брусочок господарського мила. І по дорозі ще заходила, купила персики і лимон. Лимон я купила в А Т Б, в А Т Б він коштував ось, по сімдесят дві гривні зараз кілограм лимонів. За ось такий лимон я заплатила дванадцять гривень і купила персики. За персики я купувала у нас в грядці, заходила, було, щоб недалеко було від дому і одразу додому заходила. Купила персики, за чотири персики віддала п'ятдесят дев'ять гривень, вони там шістдесят п'ять гривень коштували, але дуже такі ароматні. Я минулого разу, коли купувала, то в них дуже хорошої якості були, чотири таких величеньких взяла персики, думаю, щоб поїсти, бо ті, що з ринку купили, ми сьогодні вже зранку і поїли, багато вживаємо фруктів, літо, то треба вживати. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні, вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни у місті Вінниця, що можна придбати і які акційні пропозиції, власне, в наших крамничках, де можна по акційним цінам і що саме придбати. Хотіла вам побажати чудового настрою, і хай вам оці квіточки вас надихають і теж дарують вам чудовий настрій. Ви знаєте, я їх чомусь думала, що в таку спеку вони витримають буквально день-два, а сьогодні вже, бачите, четвертий день, а вони все квітнуть і розкриваються оці е, нові бутончики, розквітають. Тож, щоб і ви розквітали, надихали свою родину. Бажаю вам чудового настрою, любові, затишку, добра. Всього самого найкращого. Дякую, що переглянули відео. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Ну і до наступних зустрічей. Всього вам самого найкращого.